Спалювання сухостою – це не прибирання, а злочин проти природи і людей. Лише за минулу добу рятувальники приборкали вісім пожеж на відкритих територіях Кременчуцького району.
Через сильні пориви повітря вогонь стрімко поширювався відкритими територіями та розповсюдження відбулося на поле зернових культур та території приватних домоволодінь. Внаслідок даних пожеж вогнем було знищено сміття на площі одного гектара, суха рослинність на площі близько тринадцяти гектар, нуль цілих вісім десятих гектарів стерні на корені, нуль цілих сім десятих гектарів пшениці на корені, та пожежа розповсюдилася на дах житлового будинку, де знищила дах, та пошкодила дах господарчої споруди.
Та поки рятувальники ліквідовували масштабні загорання сухої трави в полях, вогонь заявив про себе ще й у житловому секторі.
Протягом дев'ятого липня на лінію сто один надійшла інформація про пожежу у господарчій споруді в селі Книшівка та про пожежу житлового будинку в місті Глобине. На двох пожежах працювали підрозділи Де Ес Ен Ес. Рятувальники швидко загасили пожежі, чим запобігли подальшому поширенню вогню по інших будівлях. Внаслідок даних пожеж вогнем знищено деякі елементи будівель та інше майно. А також надійшла інформація про пожежу у квартирі по вулиці двадцять дев'ятого вересня в місті Кременчук. Пожежу було ліквідовано до прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. Через дану пожежу отримали травми двоє мешканців даної квартири.
Недбале спалювання сухостою відволікає сили Де Ес Ен Ес і створює умови, за яких пожежі виникають майже одночасно у різних локаціях. Пам'ятайте, поки хтось необережно палить траву, десь може згоріти чийсь дім.
Шановні громадяни, рятувальники вкотре наголошують про заборону розведення багать у лісових масивах, спалювання, випалювання залишків сухої рослинності, гілля, сміття на території приватного домоволодіння чи за його межами. Дані дії призводять до виникнення пожеж на значних площах та в першу чергу становлять загрозу та життю мешканців населеного пункту, де була спровокована пожежа. За дані вчинки передбачена сувора адміністративна відповідальність. Будьте свідомими та відповідальними та не наражайте себе чи інших на небезпеку. У разі виникнення займання негайно телефонуйте на лінію сто один.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.